Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять третє травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні нарешті з нами Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник. Вітаю тебе, пане Максиме.
Нарешті, друзі, вибачаюсь, вибачаюсь, ніяк не, не виходило потрапити, але буду, буду виправлятись. І я думаю, з цієї нагоди е, чудовий привід, щоб вподобайку під цим відео поставити, якийсь коментар написати, е, а ми будемо, я також сподіваюся, розповідати якусь цікаву інформацію, аналізувати те, що там в тому світі відбувається.
Я хотів би розпочати з тобою, друже, сьогодні розмову із публікації, яка вийшла в виданні Більд. Не буду її переповідати, тому що це такий редакційний матеріал з посиланням на аналітиків німецьких, які близькі до Бундестагу. В Бундестазі стривожені ситуацією довкола переговорів Росії з Україною про можливе завершення війни, але не стільки цими переговорами, а позицією Сполучених Штатів Америки. Тому що США, ну, нібито віддаляються від цього переговорного процесу. Трамп не виглядає так наполегливо цього тижня, як то було раніше. І дійсно, він передає потроху ініціативу європейцям. Те, що він говорив ще минулого року під час виборчої кампанії, про що ми з тобою неодноразово говорили, каже, Європа – це ваше питання, ваша безпека. Я тут через Атлантику, до мене поки долетить, то ви вже будете знищені. Давайте щось думайте про безпеку. Але взяв ініціативу в свої руки після приходу до Білого дому другого і сказав, я за двадцять чотири години все тут припиню. Нічого в нього не вийшло. І зараз так потрішку європейці думали, що все вийде, і тепер вони стривожені. Стривожені тим, що ж буде далі. От я хотів би тебе запитати, що ти бачиш зараз в Європі? Яка у них позиція? Бо, ну, про американців вже сказано, пересказано сто разів. Трамп такий сякий, він це не зробив, ми це знаємо справедливо, дійсно він пообіцяв, а не зробив. Європейцям теж пообіцяв, мабуть, або європейці подумали, що це він їм пообіцяв. Ну і тепер от Туск вихідними сказав, будуть тяжкі дні для Європи. І вже Мерц фактично про це говорить, він бідкається, каже, я не бачу ні кінця, ні краю ні цьому, ну хорошо, не бачиш, а що ж ти будеш робити далі? Тому хотів би тебе запитати, що Європа зараз робить, що вона зробить, де вона і з ким вона, ну з ким зрозуміло, що взагалі відбувається?
Ну, направду, мені дуже дивно, чому ми так довго підходили до цього, і маю на увазі ми разом з Європою, тому що е, одне окей, Трамп був поза контекстом, тобто він у війні не з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, він зайшов вже на цій стадії, фактично в контекст почав хоча б трошки занурюватись, хоча б легесенько, ну так, В двадцять, в двадцять п'ятому році. От тільки коли він інавгурацію вже пройшов, десь там він реально почав цим цікавитись. Бо до того це було щось таке суперабстрактне. Він не зараз. Ну, я певен, ти читав оцей матеріал від Time, від Саймона Шустера, що він під час зізвону з європейцями такий, треба, щоб негайно перемовини почалися. Зеленський такий, так вони вже кілька днів тому почались. І він завис. <laughs> Ну, просто, окей, ну, е, ви знаходитеся, ми, європейці, в контексті з самого початку. Ми з, разом з вами в одній упряжці рухались, ми разом з вами проходили всі ці етапи, і ви точно могли бачити так, і що робить Росія, і що вона не має наміру миритись. І Дональд Трамп, власне, для вас же не новинка для більшості. Ну, люди не новачки в політиці. Якщо брати там, наприклад, у нас Зеленського брали не з політики, то у них там такого не було. Макрон, другий термін, він знає, що таке, хто такий і що таке <laughs> Дональд Трамп, не з чуток. Мерц, так, він десь виходив з політики, заходив туди-сюди, але ну, також він якби точно бачив, як відбувалися, як розвивались німецько-американські відносини. Той же Стармер не новачок. Тобто всі люди якби в контексті мають бути того, як діє Дональд Трамп. Ну є ж попередній термін, просто проаналізуйте. Та поговоріть, он Болтон, дядька взагалі. Йому набери, він такий, да, давайте поговоримо, без проблем. От на Ліга вийшов, вийшло з ним інтерв'ю. Суперкомунікабельний, легкий взагалі, на все відповідає, досить щиро розказує. Позвоніть, запитайте, що він думає. З Майком Пенсом поговоріть, з людьми, які з ним попрацювали. Але така якась, та навіть не це. Подивіться його ту книжку «Мистецтво ведення перемовин». Це його щиросердна сповідь. Він там за себе все розказує, що треба знати, якщо ви вже не зрозуміли з попередньої його каденції. Але якась така, я не знаю, через, через переляк ця, ця якась, ну, така р'яність в тому, щоб Трампа якось направити на шлях істини, от тільки аби на себе не брати цю відповідальність, ну тому що, ну думаю, ну не може ж так бути, що він взяв і всі інституції звів на нівець. Ну ми ж десятиліттями якось працювали, у нас існувала парадигма, що Штати формують генеральний план, погоджують з нами, ми разом рухаємось і все.
І от він вам вже в обличчя каже, та ні, так не буде, та нема у мене плану, та я вірю, що Росія переможе, та нехай вони самі розбираються. Уже зараз стало очевидним, що він офіційно з перемовин виходити не буде, але максимально відсторониться, залишивши, типу, самі розбирайтесь, якщо у вас щось зростеться, то я такий, ха, добрий день, скучали за мною, забули, забили, а я не пам'ятаю, Дональд Фредович, це я, до речі, все тут організував, е, цей мир завдяки мені. А до того він отак буде кидатись якимись заявами і все таке.
Угу.
Е, прозріння приходить, і його озвучує, мабуть, най- найбільш твереза людина зараз, принаймні, як мені видається, Фрідріх Мерц, тому що, знову ж таки, десь може бути скепсис, але він діє системно. Він і протягнув оцю реформу конституційну в Німеччині, давайте не будемо про неї забувати, вона надзвичайно важлива, бо розморожує е, сотні мільярдів євро, сотні мільярдів на оборонку, і в тому числі значна е, частина з цих коштів може піти в тому, і, і в Україну, не тільки як там допомога, інвестиція, тут Райнметал буде заводи, все таке. Е, він засекретив допомогу для України, для того, щоб не політизувати, не політизувати це питання дуже грамотно. Він зараз щемить просто безпощадно А Ф Д, ну, в рамках закону, але дуже жорстко. І він зараз визнає, каже, так, ми дуже далекі від миру і, е, можливо, Ватикан – це остання інстанція на землі, так, мені здається, дещо з сумною іронією він про це говорить. Але дійсно потрібно, потрібно більше тиснути, ну, потрібно брати на себе відповідальність, потрібно нарешті, щоб Європа перестала купувати у Росії скраплений газ. Ну, давайте так, можна скільки завгодно, і сімнадцятий, і вісімнадцятий, і дев'ятнадцятий, і двадцятий пакет санкцій купувати, а ой, купувати, <laughs> запроваджувати. Але ви, блін, купуєте скраплений газ у росіян. Ну, ну як так, паралельно з цим всім ви десь на десятки мільярдів доларів купуєте в них скраплений газ. Потім вони за ці гроші воюють проти України, а потім ви ще десятки мільярдів доларів даєте Україні, щоб вона воювала проти Росії. Ну, маразм же просто. З цим варто щось робити. Десь варто домовлятись з країнами Перської затоки. Трамп вже їх впустив в західний світ. Ну, значить, треба якось домовлятись. Вони можуть зараз скинути ціну на нафту. Це також буде корисно. Купу... Ну, я не розумію, чому, чому не купувати ті ж самі нафтопродукти, той самий газ у них, що Росія зараз краще?
Навіть враховуючи, що у Катара там якісь зв'язки, Хамас, там хусити, це все. Ну, а росіяни розпочали найбільшу війну в Європі з часів Другої світової. Ну, потрібно робити вже якісь дійсно радикальні кроки. І, ну, я не знаю, можливо, там Трампу треба в обличчя послати, там Мерца чи когось привселюдно, щоб вони такі, ну, добре, тепер ми точно самі. Бо, ну, це, це виглядає трошки безпорадно. Особливо після того, ну, висунули ультиматум, ну, треба зараз відповідати вже якось, бо, ну, це ще трошки і зовсім ніхто їх всерйоз сприймати не буде.
Угу. От мене таке продовження запитання. Я повір, що дуже в цій частині з тобою абсолютно на одній хвилі. Навіть вище, тому що, ну як, вище, ніж, ніж знаєш, там очікував, бо справді це якраз тверезий голос з огляду на те, що європейці своєю інфантильністю просто дістали. І добре, що ми про це сьогодні говоримо, говориш ти і говорить Офіс. Він поки що дуже ніжно робить. Він каже, опускайте стелю ціни на нафту, бо ваші санкції проти тіньового флоту сьогодні можете засунути собі в одне місце. Я перекладаю на просту людську мову. Вони не працюють.
Да.
А треба опускати ціну. Ну, врешті-решт, навіть заява міністра фінансів Великої Сімки, вона плюс-мінус вже така більш-менш адекватніша. Це теж добре. Тобто не все втрачено. І в мене тут до тебе запитання. Скажи, будь ласка, враховуючи те, що така от риторика пішла серед європейців, вони дійсно почали голос говорити про небезпеки, це добре. Яким може бути найближчий крок європейців? Тому що, ну, ми от з колегами, коли це все обговорюємо, знаєш, мені сподобалася фраза така. Європа може їхати зі швидкістю від тридцяти кілометрів до безкінечно на автобані. Це в буквальному сенсі. Там правила такі. Але і по життю вони так їдуть. Або стоять, або їдуть. От в найближчому от часі, яке можна очікувати позитивне рішення для України від європейців?
Е, ну, перше, звісно, якщо для України нам важливо зараз буде посилення військової допомоги, бо, очевидно, на нас чекає літній наступ росіян.
Угу.
І, і він вже розпочнеться в найближчі тижні. Це очевидно вже, що це відбудеться, і це відбудеться е, цілком ймовірно з акцентом на Сумську область, з великою активізацією наступальних дій е, від росіян. Можлива спроба ще раз атаки на Харківську, менш е, вірогідно, але ймовірним є прорив також, спроба прориву в Дніпропетровську область, тому що, ну, там відстань вже залишилась так невелика, і там, зокрема, недалеко мій брат, і я знаю, що там вже, як би можна сказати, інтенсивність наростає з боку росіян.
Угу.
І це те, що ми очікуємо вже зараз. Я думаю, про це зараз, оце те, що і плюс, і мінус, що більшість військової допомоги зараз буде засекречуватись.
Бо великою проблемою стають внутрішньополітичні якісь там тьорки там в Німеччині, Франції.
Угу.
І вони задля того, щоб якось це не ставало предметом розміну політичного, прибирають це з публічного дискурсу. І я дуже сподіваюся, що нарощування воно відбудеться. От у мене є переконання, особливо в Німеччині, в Німеччині ми більше отримали військової допомоги. І я думаю, що Тауруси будуть, можливо, навіть уже встановлені дати, коли саме. Але дізнаємось ми по факту використання про них і дізнаємось швидше за все з російської сторони, що от прилетіли Тауруси. Десь це буде так. Це той крок, який треба нагально, бо ну, наступ буде досить серйозним, і він багато, до речі, чого покаже. Якщо росіяни зможуть просунутись вперед, то і там досягнути хоча б якихось маломальських успіхів, то перемовини реальні не розпочнуться і восени.
Угу.
Якщо вони упруться в стіну і наступ, наступ літній провалиться, тоді, можливо, восени якийсь серйозний, яка, якась серйозна розмова і розпочнеться. Це перший момент. Ну і другий важливий момент, знову ж таки, да, є санкції проти тіньового флоту, вторинні санкції, але зниження ціни на нафту. Є з чим іти і домовлятись до саудитів, до е, арабів, ну, до, до Об'єднаних Арабських Еміратів, до, е, до Катару. Те, те, з чим Трамп поїхав і чому він чотири ярди забрав, це не тому, що він такий геній бізнесу і він якось надурив цих дурних арабів. Вони ж не дарять ці гроші, це інвестиції. І вони на них планують або заробляти гроші, або отримувати за них доступ до чогось, а це щось, це інноваційні розробки в сфері військової, в сфері медицини і в сфері штучного інтелекту. Це для них головний акцент. ШАІ в найближче десятиліття він буде всюди. Він вже проникав, в Дії скоро запустять, навіть в Дії в нашій буде там асистент зі штучним інтелектом, це буде всюди. Це вже змінило світ, а змінить ще більш глобально. І е, країни арабського світу це чудово розуміють, що на нафті довго не виїдеш. Є Європі з чим тут йти. У них не з порожніми руками.
Угу.
У Франції о, одні з найбільш передових розробок в цій сфері. Mistral ей ай при потрібних інвестиціях може і чат джі пі ті переплюнути, тому що це безкоштовна мовна модель, яка дуже якісно працює.
Угу.
Надзвичайно якісно, іноді кращі показники дає, якщо не гратись, типу там картиночки создавати, щось іще, а для того, щоб глибинну аналітику робити, Прекрасно працює, я користуюсь і дуже задоволений вже декілька місяців. Треба йти з чимось таким і домовлятись до арабів і збивати ціну на нафту. сорок п'ять доларів цілком реальна. Цілком реальна ціна, яка може бути, а для Росії це буде абсолютна катастрофа.
Угу.
Тому це ті два найважливіших кроки, які я очікую від Європи в найближчий час.
Ну, будемо сподіватися, тому що в Європі вибору не так багато. Їм треба розуміти, що послаблення позиції США у протистоянні Росії – це ще більші загрози, там ікс два щонайменше для них у часовому вимірі. Якщо, до прикладу, США будуть якось опиратися Росії, то у них там умовно в Європі п'ять років є. Якщо Трамп послабить, то це два з половиною. В умовах світової політики два з половиною роки – це, ну, дві години, якщо говорити відверто. Це ні про що. І в цій частині хотів ще з тобою, Максиме, обговорити тему щодо можливих переговорів. Сьогодні, ну, з самого ранку в Блумбергу була новина про те, що відмовляються від Ватикану росіяни, потім ем зе ес Росії каже, ні, ми ще не вирішили, ми погоджуємо, потім Лавров каже, ми знову відмовляємося, і Лавров наговорив там купу всяких дурниць, як на мене. Таке враження, що десь я там, знаєш, опинився в якомусь там дві тисячі дванадцятому, тринадцятому році, ну, тобто десь, ну, ну, ну а як по-іншому, <laughs> вибач, за мою емоційність таку, розцінювати те, що він говорить, ну, от, до прикладу, Росія має намір звільнити всю Україну, особливо російськомовних, від хунти Зеленського. На території України мільйони людей розмовляють російською мовою, вона для них рідна, і залишити їх під керівництвом хунти, яка заборонила навіть розмовляти українською мовою, ну і тут відверто бреше, да? Російською мовою, це буде дуже великим злочином, ну і так далі. І він говорить, що в Ватикані не можуть пройти переговори, крім того, він говорить про необхідність проведення виборів до підписання угоди в Україні, хоча я не розумію, як це робити, і так далі. Але, каже, другий раунд переговорів точно буде. Але коли, я, каже, не знаю. От скажи, будь ласка, я думаю, що ти знайомий з цими заявами Лаврова, що це було сьогодні з боку Лаврова?
Е, ну, мені видається, росіяни десь знову впали в запаморочення від успіху. Вони е, перехопили ініціативу в плані цього умовного мирного врегулювання.
Угу.
Бо коли ж у нас тут в Києві всі зібралися, це поговорили, висунули ультиматум, як казав класик, з висуненими ультиматумами пішли <laughs> на кафедру, да? А, е, висунули це росіянам, і росіяни за день сообразили цю ідею зі Стамбулом.
Це був повний експромт, вони цього не планували. Це те, що вони накидали на коленки після цього, бо треба було якось відреагувати. Щоб, не дай Бог, реально там, ну, бо вже Штати погодились навіть санкції вводити, якщо росіяни не підуть на перемир'я, треба було чимось перебити. І вони до кінця не були впевнені, чи у них вийде. Навіть Ердоган не був в курсі цієї авантюри, Путін з ним созванювався вже потім постфакту і домовлявся про це. Е- і я думаю, що навіть в своїх сміливих фантазіях вони не очікували, що вийде ось так. Що вони просто повністю переб'ють цю історію, вони повністю перехоплять ініціативу по миротворчому процесу, і що Трамп абсолютно стане на їх сторону. Прям безапеляційно повірить в все, що скаже Путін.
Мгм. Мгм.
І зараз, от вони десь, знаєш, промацували. Спочатку ж цю заяву про е, оцей меморандум, що ми не знаємо, як його підписувати, бо влада нелегітимна, сказав там якийсь е, Карапузькін, якийсь, ну, щось, щось, якась дрібнота з е, російської ем зе ес.
Мгм.
Е, абсолютно несуб'єктна, але, звісно ж, ну, не без дозволу начальства. Ну, такого це ж, це ж абсолютно виключено, так?
Мгм.
Вони це сказали. І що? І нічого. Ніякого обурення, ніде, ніж такі. Хм. Ну, давайте, давайте ще спробуємо. Там, хоп, сказали, що меморандум, ну, це там не одразу, до нього ще треба прийти, Пєсков вийшов, щось почав говорити. Нічого таке. Хм. Ну, давай, і ось так потроху вони накидуть, а, на, а наскільки ж далеко можна піти? От Путін сказав про, е, знову про цю зону буферну, про яку він мріє.
Мгм.
Е, і ось тепер заяви Лаврова повністю лягають в цю логіку. Тобто вони, ну, для них два які варіанти зараз влаштовують. Або повністю процес затягнути максимально, бо знову ж вони вірять у е, військові спроможності окупувати значно більшу частину території України. Е, якщо не всю, то принаймні ще е, дуже значну частину окупувати вони точно планують. Я знаю, що там е, є амбіції того ж Деркача, е, і у нього досі є люди на Сумщині. Цікавий факт, інсайт, інсайт, до речі, е, який я розповідав в тому числі представникам українських е, правоохоронних органів, вони такі, до, ну та якось це перевірить. Я думаю, звісно ж, ви не знаєте, рибочки мої, що на Сумщині працюють приймальні Деркача. Вони відкриті, вони працюють і приймають людей. Приймальні зрадника України, який він, що там, сенатор, здається, російський, чи щось, щось, щось там таке. Уже він втік на Росію, і там...
Мгм.
І його приймальні працюють на Сумщині, там люди сидять, приймають там щось це, і розказують, ви не переживайте, скоро він повернеться, і він буде тут е, гауляйтером.
Мгм.
А на Росії в це вірять. І оці люди, які там, оці колаборанти або деякі ждуни тут, також в це вірять. А ось, і тому та, вони, ну, у них які два варіанти. Або вони доб'ються цього, або вони, ну, окей, вони бачать, що Україна зараз на капітуляцію не піде, вони це розуміють. Але в ідеалі для них було б як? Або Сполучені Штати Америки повністю вивести з перемовного процесу, щоб потім почати з ними якось вести справу, або ще найкраще, щоб Україна відмовилась з ними вести перемовини. От закидати або такими абсурдними якимись вимогами, або вчинити якусь е, жахливу річ, щоб Зеленський сказав, ну, сподіваючись на його емоційність, хоча, мені здається, він вже значно краще почав все контролювати.
Угу.
Ну, щоб він вийшов і сказав, та я з цими мудаками в одному полі не сяду, щось таке зробити. І тому вони накидують і накидують і накидують, подивитись, а наскільки ж далеко вони можуть в цьому зайти.
Угу. Угу.
Ну і поки що у них виходить, поки реакції від Заходу зовсім, можливо, це просто до них і не долітає, вони це не сприймають всерйоз, а можливо, просто не знають, що сказати.
Тобто за цим стоїть намагання зірвати переговори як такі, ти вважаєш? Зовсім.
Так, так, так. Ну, і росіяни, тут не просто зірвати. Зірвати так, щоб звинуватити в цьому Україну.
Угу.
Щоб сказати, ну, що ж, вони ж самі відмовились, ми ж, ну там деталі, вони, знаєш, як завжди, втрачаються, чому, як.
Угу.
Але сказати, що, ну, що це Україна. Україна сказала, ми не будемо все.
Угу.
А чому? Які були обставини, які були, яка була мотивація України, це не має значення. Головне, що Україна відмовилася. Це їхня задача до цього підвести.
Ну, в мене тут на завершення коротке запитання. А, вибач, як кажуть, дихалки вистачить на Росії, щоб воювати ще так довго, зірвавши переговори?
О, ну, я не можу за все сказати. Я також, ну, там поглядаю, що економісти пишуть, дещо поговорив з, з військовими.
Ну.
Ну, як знаєш, теж там в одній військовій структурі працюю, хоча це там не основна вера, сфера моєї спеціалізації, десь там цей.
Угу. Угу.
Ну, як кажуть, зі скрипом до двадцять сьомого нормально, після двадцять сьомого складніше, але в цілому так вони можуть. Треба ж розуміти, що все одно, якщо знову ж таки, ці чорні лебеді, господи, прости, якщо не буде катастрофічного падіння ціни на нафту, якщо вони далі будуть продавати енергоносії, так чи інакше вони зможуть продовжувати воювати. У них більше людей, ну це треба розуміти, як би там не було, значно більше людей.
Е, у них налагоджена система рекрутингу в Латинській Америці, в Африці, і у них є Північна Корея, давайте не будемо забувати.
Угу, угу.
Тому, ну, їм може бути тяжко, може бути натужно, але ну, вони навіть зараз не на грані дефолту. Там немає опозиції у Путіна. Бізнеси великі, бізнесмени, олігархи переналаштувались на військову сферу. Нічого не вказує на те, що Росія от може за рік-два рухнути. А отже, вона цілком можливо ці рік-два точно зможе воювати.
Угу. Я не заперечую, все може бути, але тут є один момент. двадцять п'ятий рік, кінець двадцять п'ятого року – це плата споживання нафти, воно перестане рости. І це вже далеко на двадцять сьомий рік. <laughs> Да. І прогнози чим далі, тим більш, ну, стійкіші і конкретніше про це говорять. І липень знову саудити збільшують видобуток нафти на чотириста одинадцять тисяч барелів нафти на добу. Там якась космічна цифра знову плюс. Тому, звісно, будемо дивитися, але на даному етапі так, я погоджуюсь з тобою, що в Кремлі є група налаштована воювати далі до побєдного. Але чи їм це вдасться? Будемо бачити, бо тут дійсно слабину проявляє зараз Європа, і Трамп проявив, і я вважаю цю заяву Лаврову, саме вона зроблена на тлі того, ну дивись, ми ж нам вдалося, ми піджали, давай ще, давай ще. Чому я кажу, що вони повернулися там в дванадцятий чи тринадцятий рік цими наративами? Бо таке враження, господи, де ж це ви взяли його? Окей, друже, я тобі дякую наразі за те, що ти був сьогодні з нами. Дуже цікаво мені було послухати твої думки. Я принагідно хочу відзначити для глядачів, що дійсно сьогодні публічний дискурс розвертається саме на Європу, на якій відповідальність за тиск на Путіна не менша, ніж у Трампа. Друзі, спасибі, що ви були зі мною. Максиме, дякую тобі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Знаєте, їх забагато не буває. Ну і знову ж таки, нагадую, половина з вас дивиться відео на каналі без підписок. Просто підпишіться, вас це ні до чого не зобов'язує. Спасибі.
Так, друзі, якщо раді були нашому дуету, обов'язково ставте вподобайку, напишіть коментар. І на мій канал також на Ютубі підписуйтесь, там у мене стріми проходять періодично, є можливість буде поспілкуватись, я онлайн на ваші питання відповідаю, радий буду вас бачити. І обов'язково, якщо з цього каналу перейдете, напишіть про це в коментарях, приємно буде бачити.
Хай щастить.